Ісусику, пахуче миро, і, упавши на коліна, молитись почав я щиро.
Добрий вечір, пани мої. А що це у вас за гої? Чого воно посходилось і чого воно зажурилось? Пане господарю, як ся маєш? Чому не п'єш і не гуляєш? Коли ти прийшов до мене, щось купив би ти в мене. В мене є всі ляхи речі, все смачне з моєї печі. А ви чого тут сюди прийшли до отої хати? Не могли б зайти до мене, переночувати, трохи душу закріпити та ще й погуляти.
Ні-ні, не гуляєм, Мошку, Бога прославляєм.
Що, що? Ви були в Месії? А хто вам про це сказав, що Месія народився, що царем він світу став?
Ангел Божий з неба нам про це оповістив.
Та хто знає, що то ангел, може, то шахрай, причепило собі крила й дурить світ, та яй.
Ох ти, жиде ти огидо, зневажаєш ти святе, як поза вуха дістанеш, заспіваєш мить не те.
Що ти мені грозиш, думаєш, що цар? Скажу Іродові, я голова вже не твоя.
Мовчи, проклята жидовино, бо настав вже інший час, ти як муха згинеш і не прийдеш більш між нас.
Ой, які ви мудрі гої, поламали би ноги свої, щоб вам руки покрутило, щоб вам печінки погнили, щоб тобі язик усох, щоб ти сам здох, аби ти сам пропав до чорту взяв.
Ухаха, ухаха, хто тут мене споминає, хто помочі моєї тут благає, то ти, здорово, прощавай, та мене ти не забувай.
Ох, недобре ми зробили, що ми жида образили, бо як Іродові скаже, всіх в тюрму він нас пов'яже.
Не лякайтесь, діти Божі, і нічого не журіться, лиш голосіть усім людям, що Христос прийшов на світ. Не лякайте злої сили та іродової тюрми. Господь Бог вас охоронить, лиш Богу моліться ви. А Бог то все перемінить ту вашу всю біду, а на славу заспіваймо пісню Господу Христу.
Вже Різдво Христове стукає до нас, зіркою ясною серце гріє спас, немовля на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас врятувати від гріха оков. Немовля на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас врятувати від гріха оков.
Що за шум такий зробили? Може, царя Ірода зганьбили? Я вас всіх тут покою і поведу у тюрму.
Та нас немає що ховати, ми йдемо дитяті поклін віддати.
А це що за тільки нарід? Чого посходилися ви? Чого мене обминули і до мене не зайшли?
Ні, ми вас не обминули, бо дорогу іншу мали. Ми збились із путі і зайшли аж ген сюди.
То брехня, що ви блудили, але мене обминули, щоб я не знайшов Месію, тую вашу надію. Ну кажіть, що ви чули? Чи Месії ви вже були? То скажіть, де він є, бо вже військо моє йде.
Ні, не скажемо ми ніколи, хоч будемо ми в неволі.
Зараз прийде військо моє, будем всі шукати, щоб знайти тую дитину і їй голову відтяти.
Схаменися, лютий кате, шкода вже тобі шукати, ти не знайдеш те дитя, бо його вже тут нема. Досить ти вже нагулявся, людських дітей навбивався. Ти пропасти мусиш нині, і землі святої, не поможе твоє військо. А погляньте позад себе, вже смерть стоїть біля тебе, щоби голову твою стяти, душу в пекло передати.
Чого ходиш ти за мною? Бачиш, що я маю зброю? Як я меч свій підніму, твої кості вмить знесу.
Ні, меча твого я не боюся. Я прийшла по твою душу, щоб голову твою зняти, душу в пекло передати.
Ні, ні, смертечко, подари, отим пастушкам голову зітни, а крім того, що в стаєнці народився, на престол мій запосівся.
Ні, царю, цього не буде. Всі пастушки добрі люди. Я прийшла їм послужити, а тобі голову скосити.
Па де моя корона? А де ж моя охорона?
Шкода же тобі благати і військо своє ждати. Мусиш нині помирати, бо то Бог мене послав і так мені наказав, щоб я душу твою взяла, чорту в руки передала.
Ухаха, ухаха, о, голубчику мій милий, аж тепер ти будеш мій. Все тебе я підмовляв, щоб ти Бога ображав, пив, гуляв, банкетував, за Ісусом уганяв. Ти не думав умирати і рахунок Богу здати. Лишень пив, гуляв і мені душу запродав. Ой, коханий пане брате, ідеш в пекло разом з нами. І на сьомий день обкипиш смолою. Підеш, пане брате, тії гроші відробляти, тії золоті монети, що давав ти на бенкети.
Ірод вже не має влади, в світі вже не буде зради.
Прощавайте, люди добрі, хай спокій віднині буде, щиро Господа благайте, і дітей своїх навчайте, і до школи посилайте, щоб до церкви все ходили, щиро Господа молили.
Радійте всі нині, Бог родився у яскині, він новородженій дитині прийшов сьогодні із небес, щоб людство від гріха піднести до Божого життя. Сьогодні всі ви веселіться, усі разом йому вклоніться, хай це дитя в усьому вас благословляє. Несіть новину про народження Христа в усі кінці, щоб усі почули люди, щоб відкривалися людські серця. Славіть Христа!
Христос рождає! А на тому
Поклін.